Я живу в Києві з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Приїхала, коли ще не було перемоги, перемогу зустрічала тут. То я Київ знаю і люблю, як його знають і люблять дуже-дуже багато киян. І хочеться, щоб його любили наші діти і онуки. Тому, коли зустрічаєш такі проекти, такі перебудови, які пропонують і не обговорюючи з нами, воно викликає обурення. Просто обурення. Ми маємо зберегти Київ, зберегти його таким прекрасним, яким захоплюється весь світ. А весь світ вважає Київ, може, одним з найкращих міст у світі. І я вважаю, що кожна зміна, яку хочуть зробити люди, від яких це залежить, воно обговорювалося. Кожен проєкт обговорювався громадою. Ми маємо на це право знати, що зроблять з тим чи іншим куточком історичного нашого міста.
Практика охоронних археологічних досліджень під час будівельних робіт будь-яких, там, де є пам'ятка археології, якщо вже рішення прийнято будувати, то тоді археологи мають провести археологічне дослідження. І з цієї точки зору глобальної проблеми, що там буде будуватися, чи це буде паркінг, чи буде будинок, чи для археологів немає. Головне, що він буде знищений, а значить, треба провести дослідження для того, щоб дослідити. Якщо є можливість не знищувати, тобто якщо є можливість не проводити дослідження, якщо пам'яті нічого не загрожує будівництву, то чіпати їх в тому числі розкопками не треба. Це те, що стосується професійної. Якщо, якщо і знов-таки з точки зору професійної, та ділянка, на якій буде здійснюватися будівництво, це е, потенційне будівництво, скажімо так. Е, це одна з найбільш цікавих на сьогоднішній день ділянок, які залишилися в Києві. Вона відноситься до тієї частини Києва, яка була найбільш стара в місті. А ми взагалі дуже мало і дуже погано знаємо про те, яким був Київ якраз на, на етапі, коли він формувався. Ну, традиційно в нас кожен рік святкують від зараз там тисяча п'ятсот тридцять друга річниця Києва, якщо не помиляюся. Сучасні науковці не підтримують цю концепцію. Ми все ж таки вважаємо, що більш об'єктивно Київ виник десь на рубежі дев'ятого та десятого століття. І ось найбільш раннє нашарування Києва, вони якраз розташовані в цьому районі. Це городище на Старокиївській горі, це городище на Замковій горі, і це городище в районі Львівської площі і Киянівського провулка. Тобто воно якраз було, займало цей кут між Киянівським провулком і Львівською площею. І поряд з цими городищами були розташовані селища цього найбільш раннього етапу. І тому, звичайно, з точки зору археології, якщо будівни... все ж таки рішення буде прийнято про будівництво, то в обов'язковому випадку довгі, дуже ретельні археологічні дослідження, тому що це фактично така сторінка нашої історії, яку ми зараз дуже погано вивчили і дуже погано знаємо.